Друзі, всім привіт! Рада вітати вас, як завжди, на своєму каналі. Знаю, що трошки я випала з YouTube, але, звісно ж, цю ситуацію я завжди готова виправити. За цей тиждень відбулося дуже багато всього цікавого, буду вам поступово у відео розповідати, але, знаєте, бувають такі ситуації, що інколи нема чого показати, нема про що з вами поговорити, а інколи, навпаки, кожен день є щось таке цікаве, що хочеться взяти телефон до рук і обов'язково показати вам, моїм підписникам та підписницям. Але, на жаль, не вистачає часу, тому що мало того, що я зніму це відео, мені його потім потрібно трошки змонтувати, тому що десь або там якісь проблеми, <laughs> або тут щось потрібно вирізати, щось потрібно там дознімати, тому що багато стільки в голові, хочеться стільки розказати, але потім, коли переглядаєш відео, коли хочеш відредагувати якісь там свої помилки, постійно про щось важливе здогадуєшся, про що я не розповіла вам у відео. Тож, друзі, що відбулося цікавого у мене за ось ці дні, поки я була відсутня на каналі. Купила я, друзі, ось таку чудову орхідейку, це мультифлорка. Ось такі в неї дрібненькі квіточки, але дуже гарні та ароматні. Так, друзі, це ароматна орхідейка, бачите, у неї квіти невеликі, але при цьому дуже гарна. Знаєте, друзі, я вже не один раз переконалася, що ось такі мультифлорки із дрібними квітами чудове доповнення наших підвіконь чи нашої там колекції, маю на увазі загальний вигляд, коли, знаєте, ось так розквітнуть ці орхідеї, і переважно ж наші такі крупноцвіткові орхідеї, у них високі цвітоносики, і більшість цвітіння все на одній такій висоті, а коли у вас є ось такі мультифлорки, вони переважно завжди цвітуть на 2 або 3 цвітоносики. Навіть в домашніх умовах, я вже переконалася в цьому неодноразово, тому що в мене є декілька мультифлор, і їхні цвітоносики невисокі. Ось такі, вони цвітуть ось такими букетиками, і ви навіть не уявляєте, яке це чудове доповнення, вони ніби, знаєте, заповнюють ті пустоти, в яких ви хочете бачити теж цвітіння, тому що, як я вже сказала, орхідейки стандарти з великими квітами, у них високі цвітоносики, великі квіти, але переважно вони всі на одній відстані. Вони одинакові за розмірами. А ось ці мультифлорки, коли там десь всередину поставити, все так гармонійно це грає, там доповнюється, і загальна картинка дуже така виходить дуже гарна.
Орхідейка це Еліс, вона ось така в неї ніжна назва, така ж ніжна, як і сама квітка. Знаєте, дівчата, я вам постійно говорила, що коли я отримую орхідейку поштою, магазинне цвітіння я постійно зрізаю, тому що воно мені не подобається. В цьому випадку я вирішила залишити, тому що квіти більш-менш гарні, вони є, вони ніде не ділися, не зламалися, нічого. Так, є декілька квітів, ось так, як в цьому випадку дві, трошки пошкоджені. Ну, ви знаєте, як працює наша пошта, але, друзі, все ж таки я вирішила залишити її цвітіння. Поки що не вирішила, на який час, ну, поки вона мені буде подобатися, доти я і залишу її цвітіння. А вже коли побачу, що воно мені не подобається, я його зріжу. Ось така, друзі, у мене чудова красуня. Якщо буде когось цікавити, в кого я замовляла, я залишу під відео, закріплю коментар і там залишу посилання, щоб кожному вам у коментарі не залишати посилання на того продавця. Я, звичайно, прикріплю у посиланні, і ви зможете теж ознайомитися з асортиментом, який є зараз в наявності. Тим паче, що у цієї дівчини постійно свіжі привози і завжди є як акційні орхідейки перед новими поставками, так є і, звісно ж, свіжі орхідейки, але вже по трошки вищим цінам. Ну, тут вже все залежить від вас, що саме потрібно вам. Ще, друзі, у цього ж самого продавця я замовила собі ось таку маленьку орхідейку. Це, друзі, Сого Єнлін Кофе. Ось так сорт називається, фото прикріплю. Цей продавець і також моя хороша орхоподружка. Вона зовсім недавно в прямому ефірі розмивала фласочку із цим сортом орхідей. Бачите, вони трошки у неї підросли. Я забронювала собі один, так як ви знаєте, що місця все одно у мене немає. Його з кожним, можна сказати, днем все менше і менше. І це не тому, що я постійно купую нові орхідеї, а через те, що мої орхідеї ростуть, вони збільшуються в розмірах, і це також відіграє таку важливу роль на моїх підвіконні, і, звісно ж, у мене місця стає все менше і менше. Ось такий, друзі, чарівний сорт. В мене є вже досвід по догляду та вирощування ось цих власенят, тому що фласочку ви вже також бачили, що я теж розмивала фласку і висаджувала в мох. Тож вирішила все ж таки замовити цей сорт в такому маленькому розмірі, і через деякий час вона в мене виросте і вже буде радувати мене домашнім цвітінням, і я буду Не менш, знаєте, отримувати таке хороше задоволення, що все ж таки цей сорт я виростила із, можна сказати, сіянця, із навіть не діточка, тому що діточки бувають і більших розмірів, а ось такі маленькі, це називаються фласенята. Вони висіяні у спеціальні такі колби, їх там вирощують, за ними там доглядають, і потім ось так продавці в колбах або контейнерах, в які вони були висіяні, продають, і вже потім продавці або самостійно розсаджують ось цих малят і доводять там до певного розміру і продають, або для свого особистого такого, знаєте, задоволення вирощують ось із таких маленьких розмірів вже дорослих орхідей. Так, друзі, ще одну красу вам показала і показую вам ще одну орхідейку. Це вже було в мене замовлення із Facebook. Там одна жіночка продавала із власної колекції діточку. Ось бачите, тут вона підписала її рижик, а фото цвітіння цього рижика я вам вставлю. Дуже, друзі, гарна орхідейка. В мене з рижих орхідей тільки Лас-Вегас та, можна сказати, Монако. Але Монако більш не такий рижуватий, він трошки в такий ніби рожевий, але все ж таки щось там нагадує трошки такого рижого відтінку. Мені, якщо чесно, такі кольори подобаються, але не завжди мені підходить розмір, тому що, знаєте, вже з кожним роком і з кожним днем стараюся замовляти якісь там такі ексклюзивні сорти, щоб не викидувати, так можна сказати, гроші на вітер, а щоб вже був якийсь такий оригінальний сорт, і щоб мої сорти, ну, не були чимось схожі на інші, а щоб вони були таким певним собі доповненням моєї колекції. Ось такий, друзі, у мене малюк. І ще разом з ним теж в одній посилочці приїхала ось ця орхідейка. Вона, друзі, теж дуже гарна. Це також діточка. Це посадочка попередньої господині. Поки що я їх навіть не планую пересаджувати, тому що посадочка цілком нормальна. Орхідейка почуває себе в ній чудово. Бачите, в неї є корінчики, які активно там ростуть. Місця цій орхідейці поки що достатньо. Там, напевно, можливо, навіть на рік. Коли я вже побачу, що орхідейка досягла там певного розміру, вона стала дорослою і горщик почав деформуватися від корінчиків. А на це я дуже сподіваюся, що все таки буде. Дивіться, вже почав рости активний молодий корінчик від шиї. Тут у нас також, теж вам фото прикріплю.
Дуже чудовий сорт. Я радію, коли знаходжу ось такі сорти, тому що вже в дорослих таких стандартних розмірах ці сорти дуже дорогі, друзі. Тому дивіться самі, моя вам порада, якщо у вас є досвід із вирощуванням діточок, фласенят, ви можете спокійно собі замовити, пошукати. Є дуже багато дівчат, які продають своїх діточок вже від стандартних попередніх дорослих орхідей. І ви спокійно собі можете виростити свою хотілочку із ось таких маленьких розмірів. На це, можливо, піде від року до двох, поки ви дочекаєтеся першого цвітіння, але, повірте, воно того варте. І ще, друзі, в мене є така цікава новина. Дівчата в Інстаграм, які за мною слідкують, всі подробиці вже знають, вони, тому що одразу я там ділюся своїми такими цікавими моментами. Всі розпаковочки, всі орхідейки, всі цікавинки я показувала там. Тут відео я викладаю трошки пізніше, тому що в Інстаграм легше, взяв телефон декілька секунд і все там виклав, пояснив, що до чого, коротко і зрозуміло. А тут, звісно ж, я отримую не менше задоволення, тому що я вам все розповідаю, також з вами ділюся своїми такими невеличкими приємностями. Я знаю, що багатьом з вас дуже цікаво спостерігати за моїми красунями, а мені приємно те, що ви слідкуєте за мною, що вам <laughs> мій канал цікавий. Тож, друзі, будемо спостерігати вже за цими моїми новими красунями, будемо спостерігати за орхідейками моєї орхоподружки, навіть якщо ми з нею особисто не знайомі, все ж таки людина довірила своїх орхідей мені, і мені це дуже і дуже приємно. Це означає, що людина мені довіряє свої орхідеї. Звісно, що я буду доглядати за ними так само, як і за своїми орхідеями, любити їх буду так само, як і своїх. Мене вистачить, друзі, на всіх. Головне, щоб ці орхідеї було куди ставити. І, звісно ж, я б збільшувала і збільшувала свою колекцію не з кожним днем, а з кожною годинкою. Такі, друзі, у мене цікавинки, але це ще не все. Це було таке, знаєте, можна сказати, завершення такого приємного тижня. А початок тижня мій був не менш хороший, він почався дуже класно.
Дівчатка теж Інстаграм, вони знають, про що буде йти річ. А буде мова йти про те, що в неділю надійшла мені була смс з Нової пошти, що на мою адресу прийшла посилочка. Я дуже здивувалася, тому що нічого не замовляла. Наступного дня я, звісно ж, побігла на пошту забирати посилочку. Чоловік, знаєте, мені ще так з такою підозрою на мене подивився і сказав, що знову я замовила якусь там орхідейку за його плечима. Звісно ж, я все заперечувала, тому що такого не було. Пішла я на пошту, думаю, піду уточню, можливо, щось там помилково або ще щось. Але, друзі, ні, мені видають посилочку. Я задоволена біжу до машини, все там гарно розпаковую. І подивіться, яку красу я отримала. Це подаруночок від моєї також хорошої орхоподружки. У мене, знаєте, друзі, в Інстаграм ще більше виявляється подружок, хороших таких дівчат, ніж в реальному житті з людьми, з якими я спілкуюся кожного дня. Ось взяла фото із <laughs> мого Інстаграм і зробила для мене ось такий приємний сюрприз. Танюшка, ще раз тобі дякую, вже тут, на YouTube, не перестану тебе згадувати. Від того дня це моя улюблена кружка. Але, друзі, це ще не все. Це одна сторона цієї краси, цієї красивої кружки. А з іншого боку, ось такий гарний, приємний для мене надпис «Найкраща орхофея в цілому світі». Знаєте, друзі, такі речі дуже для мене цінні, дуже для мене приємні, тому що не перестану я повторювати, що інколи, знаєте, буває так, що навіть якщо ти з людиною особисто не знайомий, є у нас поєднують такі спільні захоплення, у нашому випадку це орхідеї. Ми дружимо, ми спілкуємося, нам є про що завжди поговорити, і потім, коли для тебе відправляють ось такі приємні сюрпризи, це безцінно, друзі. Це увага, це, ну, знаєте, такі приємності людина буде пам'ятати завжди. Мене емоції на той момент дуже переповнювали, мені було дуже приємно, я вся світилася від радості, можна сказати, була як мале дитя, не могла нарадіти ось цьому подаруночку. І Ось такі у мене, друзі, справи. Одним словом, коли тиждень починається добре, тоді він і добре закінчується. Ну що, друзі, ось такі в мене орхідейні справи. Ось так пройшов мій тиждень. Багато чого цікавого у мене відбулося, як і нова орхідейка в мене з'явилася. Заодно на моєму підвіконні буде трошки квітучих орхідей, тому що вони всі зараз на цвітоносиках, квітучих майже нікого не залишилося. І ось такі малявочки, які я буду доглядати, для яких буду я робити все необхідне, щоб вони росли, щоб вони розвивалися і щоб вони мене в майбутньому порадували пишним цвітінням. Ну що, друзі, буду я вже з вами прощатися. Поділилася своїми приємностями, поділилася з вами своїми покупочками. Ось такі, друзі, в мене хороші справи. Вам бажаю, як завжди, здорових орхідей, пишного цвітіння, миру нам, добра та до зустрічі!